Привіт! Кожен народ має свою власну долю. Це факт. Різні релігії, філософії, мораль, державний устрій, рівень добробуту, ну і тощо. І, звичайно, доречним буде питання, а чому так? І чи обирають народи свою долю, чи все відбувається випадково? Давайте поговоримо про це на прикладі стародавніх греків. Люди люблять історії часів античності. Чому? Як мінімум є дві причини. Принаймні я так думаю. Про одну я вже говорив у ролику про користь вивчення історії. Якщо не бачили, подивіться, посилання в описі під відео. Сенс у тому, що давню історію вивчають у молодших класах та у вигляді оповідань, які захоплюють, ну майже казок. Тому і заходить краще, ніж більш пізня історія, для вивчення якої необхідні зусилля. А друге, все було так давно, що практично не впливає безпосередньо на наше життя. І тому не викликає таких емоцій, як історія, ну, припустимо, англосаксів. Ти можеш топити за Спарту, а хтось за Афіни. При цьому суперечка буде не настільки гаряча, що виникне бажання ткнути опонента вилкою в око. Тому про греків. Вони переселялись у місця, які прийнято називати Елладою, трьома послідовними хвилями. Спершу ахейці, приблизно у двохтисячних роках до нашої ери, за ними років через двісті-триста іонійці і останніми років через п'ятсот дорійці. Вийшли, як усі індоєвропейці, з-під Мелітополя і через Балкани так сяк добрели. Ну, так нас навчали в школі. Але коли я почав готувати це відео, то з подивом дізнався, що були ще й еолійці. Вони переселялися одночасно з дорійцями або трохи згодом. Не знаю, як вас, а мене давно цікавить відповідь на от таке питання. Ну, от мешкають, наприклад, люди на якійсь території, розмножуються, чисельність їх зростає. Це приводить до нестачі ресурсів. У результаті частина наважується на міграцію. А питання в тому, хто йде перший. Найсильніше, пасіонарніше, які готові ризикувати спіймати удачу, чи найслабіше, яких сильні витісняють з насиджених місць і змушують шукати долю на чужині. А знаєте, чому такі питання мене цікавить? А поки що не скажу. Якщо є версії, пишіть у коментах. Хочеться зрозуміти, чи є один такий збочинець, чи є інші. Загалом, мабуть, буває по-різному, але щодо греків у мене є версія. З'явилась вона на основі грецького ж міфу. Якщо прибрати з міфу міфічне і спробувати визначити раціональне, то можна припустити, що був колись у елінів крутий вождь. Звали його, ну як ви вже зрозуміли, Елін. Як часто буває, Елін поділив спадок, ну у нашому випадку плем'я, між трьома синами. Еол, старший, став першим з роду еолійців.
Від середнього Дора пішли дорійці. З молодшим Ксуфом, як завжди буває у казках, щось було не так. Його частка в результаті була поділена між його синами Іоном і Ехеєм. І, як ви вже здогадались, від них походять іонійці та ахейці. Цілком логічно, що старші сини отримали більшу частину спадщини, а частка молодшого, і так найменша, була ще й поділена. Як наслідок, роди дядьків були набагато сильнішими і чисельнішими за роди племінників, ну і всілякі їх щемили. Тому першим пішов у міграцію рід молодшого племінника, згодом старшого. Ну і так, звичайно, під час переселення це вже були не роди, а групи племен. Коли ж нащадки Еола і Дора дізнались, як непогано влаштувалось молодше, ну вирішили за традицією отримати своє. Можливо, цим і пояснюється той треш, який влаштували дорійці при переселенні. Так ось, коли наступного разу почуєте розповіді про пасіонарність, знайте, що є простіше і швидше за все правильне пояснення міграціям і пов'язаним з ними завоюванням. Скоріше, причини не в міфічних пасіонаріях, а навпаки, у слабкості. Плюс агресивні сусіди та дефіцит їжі і інших продуктів першої необхідності. Що ж до грецьких міграцій, то ближче до сімсотого року до нашої ери все якось влаштувалося. Темні віки, пов'язані з дорійською різаниною, закінчились, і еліни зажили більш-менш непогано. А до речі, а знаєте, чому Греція називається Грецією? Ну, а не Еладою. Усе через римлян. Одне з перших грецьких племен, із якими римляни встановили контакт, називалось грайки. Вони жили в Епірі і були швидше за все іолійцями. Римляни ж поширили цю назву на всіх елінів. Але ж повернемося до Елади. Розселившись, греки побудували міста, на їхній мові поліси, і перейшли від скотарства, яким, мабуть, займались і до, і під час міграції, до землеробства. Але Пелопонес – це вам не Месопотамія і не долина Нілу. Це там урожайність була чудова, сам п'ятнадцять, а то й сам двадцять. А тут гірський рельєф, посушливий клімат. Овець пасти ще туди-сюди. А із зерновими все погано. Сам чотири, сам п'ять, це по максимуму. Найбільш родючими були землі Месенії та Лаконії. Там могло бути і сам сім. Щоправда, радості це їхнім мешканцям не принесло. Але це про це згодом. Минув час, населення зростало, і ресурсів знову перестало вистачати. Треба було щось вирішити. І той спосіб, в який різні поліси вирішили питання нестачі продовольства, і визначив їхній спосіб життя на найближчі століття, і їхні досягнення, і історичну пам'ять про них. Отже, варіантів було всього три. Перший, найпростіший – колонізація. Ним користувались майже всі грецькі поліси, ну, за винятком хіба що упоротих спартанців. Це рішення було цілком вдалим з кількох причин. По-перше, В доступній близькості, ну, через море, знаходились незаселені або малозаселені території з родючими землями. Мала Азія, Південна Франція, Сицилія, Італія, Північна Африка, Фракія, Причорномор'я, Крим. По-друге, заморські території можна було захопити і утримувати порівняно легко, без великих матеріальних витрат. Оскільки еліни перевершували на той час своїх сусідів у військовій справі на голову. Ну і по-третє, технологію обробітку землі, яким вже володіли греки, дозволяли досить швидко перетворити цілину на родюче поле. Загалом, за досить невеликий за історичними мірками проміжуток часу, різні грецькі поліси заснували приблизно двісті п'ятдесят триста поселень. Ну, з них і харчувались. У деяких з них життя вирує досі. Стамбул, Марсель, Неаполь, Керч, Варна, Констанца. Ось найзначніші сучасні міста, які мають своїми засновниками стародавніх греків. А географію оцініть самі. Другий варіант – Афіни. Там збудували розвинену ринкову економіку, майже капіталізм. Ну, чуваки розсудили тверезо, якщо земля не здатна давати достатньо продуктів для виживання, то треба витягти з неї максимум. Грунтуючись на спеціалізованому сільському господарству, виробляти вино та олівки, продавати їх по всьому світу, а на отримані гроші купувати зерно. Плюс до цього розвиток ремесла і також на експорт. Тут потрібно кілька слів сказати про оливкове дерево. Воно по-своєму унікально. По-перше, живе та плодоносить тисячоліттями. Сам не перевіряв, але знаючи, люди кажуть, що і у наші дні ще можна зірвати оливку з дерева, посадженого за часів Перікла. По-друге, невибагливе. Процвітає в сурових умовах, включаючи посуху та кам'янисті ґрунти. Для Аттики те, що потрібно. По-третє, дає чудові врожаї. А четверте, плоди можна вживати у їжу та й виготовляти з них олію. А олія? Олія використовують для приготування їжі, консервації продуктів, освітлення, гігієни, косметики, в медичних цілях, як мастило для зброї та механізмів, для бальзування та й мало ще для чого. І не дарма Гомер колись назвав масло оливи рідким золотом. Афіняни ж, організувавши міжнародну торгівлю, змогли перетворити його із рідкого золота на справжнє, додавши в прайс ще вино та продукцію майстерних ремісників. Амфори, наприклад. А якщо в тебе в економіці капіталізм, то ти живеш як при капіталізмі. Політична система властива капіталізму демократія. Ти будуєш храми, розважаєшся як тільки можеш. Вино, симпозіуми, театри, мистецтво, філософія. Коротше, живеш у кайф.
Ну і, звичайно, завжди знаходяться ті, у яких все не як у людей, і які обирають третій шлях. Ми говоримо про Спарту. Зіткнувшись з тими самими проблемами, як і всі греки, спартанці вирішили їх у відомий усім спосіб. А саме віджали землю у сусідів, а їх самих перетворили на якусь подобу рабів. Блага, поряд була та сама родюча Месенія. Месенці, як і спартанці, були дорійцями, але це нікого не зупинило. Один народ, чому ні? Проте завоювати жителів Месенії виявилось значно простіше, ніж утримувати їх у покорі. Це були не варвари, це були такі ж самі еліни, такі самі, як спартанці, з тією ж культурою, вправні в ратній справі і досить численні. Вони не раз повставали, і ці війни були жорстокі і кровопролитні. Як результат, придбання стало прокляттям. Спартанці пожертвували всім, що робить життя людей привабливим, в ім'я однієї мети – утримувати Месенію в покорі. Ніхто не мав права жити так, як він хотів. Місто було схоже на табір, де було встановлено певний спосіб життя та занять. Дійсна військова служба розпочиналась у віці двадцяти років. Шлюб дозволявся після досягнення двадцятирічного віку, але до тридцяти років чоловік мав жити у казармі. Кожен громадянин мав бути учасником спільного столу, ну, по-нашому їдальні. Для цього він був повинен робити внесок у вигляді продуктів, отриманих зі своєї земельної ділянки. Вживання золотих та срібних грошей було заборонено. В обороті були лише залізні монети малої вартості. Це унеможливило будь-яку зовнішню торговлю. Розміри ділянки були невеликими, а кількість ілотів, які працювали на них, ну, це щось середнє між рабом і селянином-кріпаком, не перевищувала семи осіб. Це дозволяло утримувати сім'ю по-спартанськи, ну, тобто бідно. Доводилось бути ощадливим і економним. Кожний спартіат, хоча б яким був би його майновий ценз, повністю присвячував увесь свій час удосконаленню військових прийомів та навичок. Виснажливі тренування та військові походи – це все, чим займався громадянин Спарти у своєму житті. Якщо ви дивитесь мої відео, то напевно знаєте, що у нас десь серіал «Спартак і Крас». В одній із наступних серій ми поговоримо про гладіаторів. Підпишіться і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити. Так ось, життя громадянина Спарти не дуже відрізнялось за якістю від життя римських гладіаторів. Те ж саме життя в казармах, те ж саме харчування в їдальнях, ті самі виснажливі тренування та той самий ризик бути вбитим. Але якщо гладіаторів на таке життя прирекли їх господарі, то спартанці обрали його самі. І заради чого? Заради захоплення та утримання нікчемного клаптика гірської місцевості з голими схилами, вкритими рідкими соснами та мізерною рослинністю?
Таки її утримати так і не змогли. У триста шістдесят дев'ятому році до нашої ери фіванці розгромили Спарту і допомогли месенцям відновити незалежність. У результаті спартанці виявились народом, позбавленим своєї історії. Від них, крім придуманого Плутархом міфа, нічого не залишилось. До речі, якщо цікаво поговорити про спартанський міф, пишіть у коментах, запишемо відео. І якщо нащадки, тобто ми, зобов'язані Афінам багато чим, то Спарті нічим. Ось така історія. Як на мене, цікава та повчальна. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях. І якщо є можливість, підпишитесь на Patreon. Посилання в описі до каналу. Побачимось.